Ларьок.
Це все, що в мене є.
Зачаровану броню мені.
Дуже шкода, авантюристко, але в тебе недостатньо золота.
О. Меч божественного правосуддя.
Знову! Недостатньо золота!
От трясця. Сир.
Ти, мабуть, новенька у грі. Тож, щоб дістати золото, ти маєш виконувати завдання.
І що ж тепер робити, божечки? Є у когось зайве золото? Я ж лише дівчина.
Я маю золото, якщо бажаєш.
Ось забирай моє золото, я тобі віддам золото.
Я можу віддати тобі золото. Забирай, забирай.
Тримай, тримай, неси мені
Божечки, це так
Ні, ти бери моє
номер телефончику, забирай собі.
мило.
У мене ось, ось іще тримай, ось, ось, бери, бери, мені не шкода, забирай все,
золото, бери моє золото. Бери моє золото. Бери, бери. Ось тобі ще
Господи, які ж ви
забирай,
тримай, боже, боже.
всі милі.
боже, яка ти гарна, забирай собі
Будь ласка, даси мені
Та
все.
номер телефончику.
нічого
Давай,
А потім якось зустрінемось,
собі,
ось, ось тобі
може, я не знаю, там якось
щедрулі мої.
ще золото, ось, тримай броню, ось тримай золото.
перебачимось біля таверни, ось там, ага. Ось тримай,
Які ж ви всі
Ось тримай, забирай, а в
не забудь мене звати Дракон
милі,
тебе є хлопець, скажи мені.
Кіллер.
хлопці.
Бо я тут,
Добре, все, я радий
Неймовірно,
знаєш, давно вже граю, а
тебе бачити.
дивовижно, які
не бачився
Ось тобі ще золотка.
ви щедрі.
дівчини, мені б дуже цікаво було подивитися, як,
Золотка більше не треба.
Та це
Так,
можливо, разом би пограли,
вже забагато,
тримай, тримай.
якісь квести повиконували.
аж не
Ну, ти
Буду щасливий,
віриться.
розумієш, весело було.
якщо ми ще з тобою
Ось я тримай,
Бувай, муа,
зустрінемось, ну якось може квест пройдемо, може там в
ось, а ось, ага, так,
бувай, муа,
печери Людовіка зайдемо, я не знаю,
запиши мій номер телефону, запиши мій,
па-па.
там дуже багато квестів,
Ага,
обов'язково,
там такі
побачимось, ви почували вже,
зателефонуй мені. Добре, все, бувай.
золоті гори, я тобі чесно кажу, там два тролі і все.
Дракон Кілер запам'ятала. Муа. Бувайте.
Гаразд, бувай.
Сир.
Ага. Ось, бери це все, забирай. <laughs>